Нашла собі. <laughs> Що їй не вистачає. Що тобі глини не вистачає, да? Ай, вкусне болото. <laughs> Отак. У беременных, у беременных свої собі причуди. <laughs> Кого, кого на що тяне? Аж ти не годуй її. <laughs> О. Їсть, бо- їсть глину, бідняжка. О, ну, травичку, да, да. Пощупай, пощупай теж. Сінце, ти ж ліцерія тобі не дуже дома підходить. Сіно тобі інтересніше. Ти будеш кашляти. Що ти там знаходиш вже? Ну, тако. Прогулочка у нас тут така апетитна.